Міські бої найважчі, а особливо важко пробитися до штабу ворога в місті. Але це вдалося зробити спецзагону ЗСУ, бійці якого змогли увірватися туди і навести неабиякого переляку, можливо, зірвавши нараду окупантів. Адже це нечуване загін воїнів прямо посеред бази рашистів. Якою була реакція солдатів РФ, як вони діяли, чим все закінчилося? Про це поговоримо у відео далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. У мережу потрапило відео, де можна побачити зачистку будівлі, що слугувала базою окупантам від першої особи українських штурмовиків. На кадрах бачимо, як з позиції швидко та ефективно зникають окупанти, які загостювали тут ненадовго. За допомогою прицільних пострілів окупанти зникають. Видно, що окупанти облаштувалися так, аби до верхніх поверхів наші бійці не дісталися, тож вони зайняли оборонні позиції, спробували втримати оборону. Можливо, чекаючи підтримки. Втім, натиск був дуже потужний. Під агресивний рок бійці ЗСУ від першого обличчя зняли, як входили все глибше на позиції рашистів, певно, накривши навіть офіцерів рашистів. У бою важко зрозуміти, хто є хто, а на деяких кадрах видно віртуозне застосування гранатомету, в принципі, з допомогою якого і вдалося просунутися і зайняти базування окупантів. В кінці бійці ЗСУ змогли зайняти будівлю. Втім, як бачимо, кожен такий успіх дається дуже важко і за ним стоїть непростий бій із застосуванням всіх своїх сил. Паралельно наші бійці тим часом кілометр за кілометром продовжують свою невпинну боротьбу. Також бійці батальйону спеціальних операцій АНЕЙ бригади Нацполіції «Лють» атакували позиції ворога в одній із багатоповерхівок Торецька на Донеччині. Відео з'явилося на каналі бригади. Противник захопив один із будинків на околицях Торецька та відкрив вогонь по наших бійцях. Бійці АНЕя відповіли потужно та вибухово. Цитую: «Це сам Торецьк. Мирного населення тут не було. Їх евакуювали раніше. Рашисти захопили будинок на околицях і вже там облаштували собі позиції. Розвідка бригади «Лють» доповіла, що там є особовий склад противника, звідки вони працювали по наших воїнах, а також по бійцях суміжних бригад. Інші підрозділи бригади блокували окупантів, аби вони не просунулися далі. Рашистів треба було вибивати звідти. Операція була ретельно спланована, була поставлена задача бійцям батальйону спецоперація «Еней» їх вибити. Хлопці з нею успішно впоралися, причому інтенсивність вогню із нашого боку була такою великою, що вони думали, що працює наш танк або артилерія. По перехопленню було чутно, що у росіян паніка і вони взагалі не розуміють, що робити.
Хлопці відпрацювали на відмінно. Рашистів там немає, прокоментував епічне відео Артем Джепко, начальник відділу комунікації Об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють». Крім того, спецпідрозділи Головного управління розвідки зачистили 400 гектарів лісу і ліквідували майже полк окупаційних військ на Харківщині. Про це інформує прес-служба ГУР. І повідомляється, що підрозділи активних дій ГУР Міноборони України «Артан», «Кракен», Міжнародний легіон та Легіон Свобода Росії завершили виконання комплексної успішної операції із визволення лісового масиву, розташованого на північ від населеного пункту Липці на Харківщині. Результатом дій українських розвідників стало захоплення батальйонного району оборони супротивника, знищення трьох мотострілецьких батальйонів, загону штурму та розвідувальної роти 7-го окремого мотострілецького полку 11-го армійського корпусу ЗСРФ. Також під час проведення штурмових дій розвідники захопили чергових рашистських військовополонених. Після зачистки 400 гектарів лісового масиву на північ від Липців становище загарбників на цьому відрізку фронту погіршене та близьке до безнадійного, так кажуть у ГУР. Особливістю операції стало те, що вдалося завести піхоту 13-ї бригади НГУ «Хартія» з незрівнянно низькими втратами. Це приклад чудової співпраці професійних спецпризначенців і лінійного підрозділу. Цитую: «Успішна місія ГУР створює умови для подальшого витіснення окупантів з півночі Харківщини». Так наголосили розвідники. Ну а тим часом в Харківській області силам оборони вдалося відтіснити окупантів із околиці села Кругляківка. В головному управлінні розвідки розповіли, що до операції залучили бійців підрозділу «Братство» та 77-му окрему аеромобільну бригаду. Операція з повернення контролю над важливим для оборони Куп'янська районом тривала протягом тижня. Ворог чинив опір, намагався контратакувати, однак зазнав поразки. Штурм окупантів розвідники відбили і продовжили витискати противника, розповіли у ГУР. Також під час штурму спецпризначенці змогли взяти окупантів у полон. Цитую далі, отримано важливі розвідувальні дані. Поповнення обмінного фонду також допоможе повернути із московської неволі українських захисників, зазначили у ГУР. Мова йде про зачистку у північних околицях села Кругляківка, куди нещодавно зайшли окупанти. Цей населений пункт останній на шляху виходу противника до берега річки Оскіл. Більше того, Міноборони України кодифікувало та допустило до постачання у війська української багі «Варан», про що повідомили у прес-службі відомства. І в Міноборони розповіли, що цей транспортний засіб підвищеної прохідності призначений для виконання широкого спектра завдань. Зокрема, він може перевозити особовий склад, здійснювати евакуацію двохсотих, підвозити боєприпаси тощо.
Багі «Варан» спроектували та виготовили на українському підприємстві. Його основою є силовий каркас для надскладних умов експлуатації. На багі встановлений потужний турбодизельний двигун та автоматична п'ятиступінчаста коробка передач. Більшість вузлів, агрегатів, механізмів – це комплектуючі популярних світових автовиробників. В оборонному відомстві зазначили, що багі «Варан» проектував інженер, який має багаторічний досвід ремонту і експлуатації авто. Вимоги до транспортного засобу йому називали українські військові: швидкий, маневровий, ремонтопридатний, максимально низький, з високою прохідністю. Двомісний багі важить трохи більше тонни, при цьому перевозить 500 кілограмів вантажу або тягне причіп вагою до 300 кілограмів. Ємності бака вистачає на 200 кілометрів шляху із складним бездоріжжям. На піску «Варан» розвиває швидкість понад 100 кілометрів на годину. Під час тестувань багі жодного разу не перекинувся, розповіли в Міноборони. Цього року оборонне відомство України загалом дозволило для використання у силах оборони 175 зразків автотранспорту. Із цього переліку 76 машин українського виробництва. І це не лише тактичні бойові машини чи пікапи, а досить широкий спектр техніки. Серед зразків кодифікованої техніки є сучасні електричні і бензинові мотоцикли, квадроцикли, ексоцикли, всюдихідні баги та амфібії. Також стало відомо, що Франція передасть Україні 12 додаткових колісних артилерійських систем «Цезар» за гроші з заморожених активів РФ, про що повідомляє видання BFMTV. І це з посиланням на слова міністра Збройних сил Франції Себастьяна Лекорню. Передача додаткових артилерійських систем з боку Франції стала можливою завдяки отриманню заморожених рашистських активів на суму 300 мільйонів євро. Завдяки цим коштам Міністерство оборони Франції зможе профінансувати закупівлю 12 додаткових САУ «Цезар» в компанії КНДС. В Міністерстві оборони Франції зазначили, що з початку 2022 року Франція передала Україні 67 гармат, і за планом до кінця 2024 року ця кількість має становити 80 переданих гармат. Окрім цього, міністр зазначив, що цих коштів вистачить для закупівлі додаткових 155-міліметрових артилерійських снарядів, зенітних ракет «Астер-30», авіаційних високоточних бомб ААСМ, а також переносних зенітно-ракетних комплексів «Містрал» разом із новими ракетами. Варто зазначити, що виконання цього замовлення підприємством КНДС буде здійснюватися значно швидше завдяки збільшенню темпів виробництва артилерійських систем на тлі зростання загальної кількості експортних замовлень. У компанії «Некстер» повідомили, що збільшили темпи виробництва самохідних гаубиць «Цезар» до 6 одиниць на місяць та продовжують його значно збільшувати. Ну а в рамках загального замовлення від експортних замовників французька компанія КНДС має портфель замовлень на 353 колісні самохідні артилерійські системи «Цезар». А серед найбільших замовників виступають Франція – 125 замовлених САУ та Україна – 72 замовлених САУ. Окрім європейських країн, які замовили французькі системи, відповідне замовлення також було розміщене і з боку Вірменії, яка Замовила 36 артилерійських систем версії МК-1. Раніше ж повідомлялося, що оборонний гігант КНДС отримав контракт на поставку Україні 12 самохідних артилерійських установок «Цезар». І за словами французького міністра, фінансування поставок цих колісних САУ здійснюється за рахунок коштів України. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!